Прокурора, да, ну, це який кожен працівник виконує певну частину роботи, відповідає. А в прокуратурі кожен чоловік на вес золота. Ну, то ви юрист, ви трошки можете зайти і показати, які потоки бумаг тут. Друге. Но вот эти вопросы, которые мы з вами озвучили, ну, я думаю, то, що від мене залежить, ми заходи проводимо. І візьмемо буквально от ці дні.
Ну, ми вам віримо, тому ми вас пропонуємо на посаду прокурора району, а своїх помічників ви можете взяти із самооборони.
А може, людина не хоче.
У нас є юристи, патріоти, от, віддані справі, створити команду і будемо працювати.
Там жіночка в передньому ряду щось хотіла запитати.
Я прошу прощения, а это вы так только что пропонуете оставить прокурора.
Так, щоб
От нашей политической партии, которая, стоп, секундочку, прокурору, к зампрокурору были на выборы вопросы.
оформити.
Мы однозначно на эту поддержку дать сейчас не можем. Лично от нас и от нашей политической партии. Самооборона не единственный представитель политических и
Естественно.
Конечно,
демократических сил в районе.
Естественно.
конечно, мы ж ничего не говорим.
Вы можете в своем протоколе поддерживать, а
Там уже квоты делятся, мы тоже все знаем.
Підождіть.
мы пока воздержимся.
Я сказав не тільки від самооборони. Тут присутні і з правого сектору, громада, другі громадські організації. Тут не тільки самооборона, афганці, Народна рада, розумієте?
Ну,
Самооборона ж може ініціювати таку заяву.
І представники партії, розумієте чи ні?
можете.
А якщо стосується, до мене ви звернулися, то я засуджую квотний принцип розподілення посад. Нам потрібні патріоти і спеціалісти, тому що квотний принцип довів нас до війни. Ви зрозуміли чи ні? От. І я противник монополії партійної на посади. Повинна бути оцінка одна: людина фахова, віддана, патріот України, а не належність до тої чи іншої партії.
Вот в этом и вопрос. Вот в этом и вопрос.
Зараз по земельному відділу рішається питання по квотам.
Давайте по Обухівському, почекайте, по ПАТ Обухівського питання було.
Да-да.
У мене таке запитання.
Юра, я перезвоню.
28 листопада 2012 року нами зроблений проект, зданий був Держкомзем. І по цей час ми цього проекту не можемо знайти. Він був у прокуратурі, в слідчих відділах міліції і знов повернувся в Держкомзем, і до цих пір ми не можемо свого проекту знайти. Ну, зато появився якийсь інший, який украв у нас на розпайовку землі 340 гектар. Зробив сільськогосподарські угіддя від 1,7 цих ярів 128 гектарів. Я прошу, поверніть нам проект. Допоможіть повернути.
Почекайте, ви зверталися з по этому проекту заяву.
Прокуратуру, Генеральна прокуратура скидає все на обласну, обласна на районну.
Почекайте, почекайте.
І тут все заглохло.
Буквально 3 дня 4 назад я підписував, було звернення, прийшли і власноручно отримали проєкт розроблений.
Я знаю.
По протоколу?
Ні.
Ви зараз подойдіть, от, послухайте мене, після оцієї наради Аніщенка Степан, помічник прокурора, він є, на другому поверсі.
Ніхто не-
От він підходив, да, він сказав, що він видав належно людям цей проект. Я так
Ми йому давали копію, він не требував нашу.
Він копію нам видав, копію.
І він повернув нам нашу копію.
Вашу копію.
А оригінала ми до сих пор з 28 листопада 2012 року ми не знайдемо оригіналу. У державних стінах пропав оригінал проекту.
В якій службі?
Держкомземі нашому. 28 листопада 2012 року.
Держкомзем це взагалі як Бермудський трикутник. Там багато що пропадає.
І комп'ютери, і бумаги.
Виявляється.
Сергій Вікторович, а є таке питання одне. От у нас звернулися, ну, багато останнім часом звертаються людей, ну, волонтерів, як правило, да, з проханням, якщо є можливість, в нашому районі розмістити біженців з Донецька, Луганська, Слов'янська. От, ну, останнє звернення було сьогодні. На нас вийшла волонтерська організація з Донецька самого. Ну, я не можу дати, ми не можемо дати відповіді. Я просто, у нас є дуже багато дитячих таборів.
Так ви приходьте, ні. По-перше, дивіться, ситуація така. В районі, я зараз не пам'ятаю цифри, коли почались перші біженці з Криму, то в Київській області 170 сімей зараз розміщено, частина з них точно в районі, я не пам'ятаю просто кількість.
З Криму, так.
Там і з дітьми, і просто сім'ї. Розміщення було різними способами, в тому числі там по вільним в районі приміщенням, в тому числі навіть і по хатам, по селам. По Донецьку зараз соціальна служба відпрацьовує, коли почала відпрацьовувати місце, де можна розмістити жителів Криму, то в тому числі якби я давав команду про те, щоб знайти, чи є іще місця і так далі.
Є якась інформація?
Ну, я зараз не готовий, вони мені готували документи, я вам не скажу з льоту, чи є місця, чи немає. Чому? Тому що, в принципі, це питання у нас стоїть, і воно стоїть у нас на контролі. Місця для переселенців. Тому в робочому порядку підійдете, я дам інформацію. Це не проблема.
Є місця, але там потрібен ремонт.
В тому числі у нас там в Германівці є там недобудований будинок. Там. А ну знайдіть-ка там 40 тисяч гривень, щоб... Да, там,
Я знаю де. Поїхали на пісок. Поїхали на пісок.
Там гроші є.
З піском цікава ситуація. От дивіться, на що ви нас штовхаєте. Да? З піском цікава ситуація. По закону пісок взагалі не можна добувати, якщо організація не має ніяких документів. Ви говорите, зупинити видобуток піска, і тут же говорите, так це ж куча грошей. Тобто ви говорите про те, що ви не Ми маємо дозволити
Ні,
Видобуток.
тільки за те, що вони, ну, давайте визначимося.
Давайте так, видобуток піска происходить на Козин, Дніпро, не путайте, на башті це склад піска. Там його ніхто не видобуває. Якби воно там видобувало, там вже б затопило те, що ми вам казали.
А звідки його туди?
А його возять баржами з русла
Він там лежить.
Дніпра качає.
Дніпра.
Правильно. Я ставлю питання, і представнику прокуратури, і Службі безпеки для того, щоб взагалі зупинити видобуток.
І ми кажемо призупинити. Так.
Поки ці організації не отримують відповідні дозвільні документи і не будуть платити відповідні
У них не може бути
У
податки на
дозволу.
них не вийде з цим.
все. А так виходить, дивіться, цікава картинка. Прокуратура екологічна обласна заарештувала той земснаряд, про який ви говорите, з вашою допомогою чи без вашої, відтягнули його трошки наверх і почали колбасити той самий пісок.
Такого вже більш не буде, повірте.
Там будуть інші. Ми не про те. Якщо там закриється, перекриється продажа піска, вони його тягнути туди не будуть. Тому що якщо вони будуть тягнути, це йдуть затрати і непонятно, як вертати гроші. Це по-перше. Це що воно зробиться. По-друге, якщо воно там спланується, ця земельна ділянка, як вона в процесі, це треба все ізучати і розглядати. Піде чи на продажу, чи що там, чи сплановується. Загальний пісок, який там останеться, його можна буде продати в бюджет району.
Хто буде, яким способом продавати?
Ні, дивіться,
Ну що ви?
Це вже вам вирішувати.
це все вже буде вирішуватися далі. Давайте зробимо перший шаг, давайте заблокуємо вивіз. Якщо не буде вивізу, не буде пробиратися.
Да.
Ну я вам ще скажу, ще таких на території Дніпра ще існує дві таких бази. Ми перекриємо свою, не факт, що воно піде далі. Ну це якби тема для прокуратури, щоб вони знали.
Це питання до роботи прокуратури, розумієте? Це те ж саме, що я вам казав по цій землі в Дерев'яні, да? Коли журналістка мене перепитує, а що ви тут 2 тижні робите? Те, що а що робилось півроку чи рік до того?
Сергій Анатолійович, ми сьогодні пригласили журналістів Барда сюди, вона сказала, ми летом не работаем. Так що, що ви слухаєте Бард?
Ну, ні, ну це сам факт. Да? Ми про це говоримо.
До речі, по Барду запитання відносно їхнього будівництва будинку, який вони прибудували поряд з шкільним стадіоном. Вони мають на це законні документи, можна завести перевірку цього.
Можна.
Да. Біля стадіону.
Вони фактично майже на території стадіону за забором побудували будинок.
Да.
Там провели коммуникации по стадиону прямо.
От звернення таке, нехай перевірять їх, чи мають вони на це.
Часть площадки разрушена.
І вони зразу не будуть казати, що ми літом не працюємо. Вони тут будуть лазити і лизати нам.
Камери.
Давайте визначимося, що ви хочете.
Ми хочемо змінити нашу країну на краще.
А не то, щоб хтось тут лазив і щось вибачте робив.
Да.
Ну так от давайте трохи так
Да. Він мав на увазі
Але ви розумієте,
свої чаяння.
прочищати лінію.
що коли ми не знайдемо цих ниточок, за які можна дьорнути, то країну на краще ми не змінимо, вибачте, ну так склалося життя. Ми просто вам кажемо.
Можна ще одне запитання до представника прокуратури? Скажіть, будь ласка, на території Підгірецької військової частини приватизовано два жилих будинки людини.
Виконуючий обов'язки.
Це взагалі питання до вас чи до військової прокуратури? Тобто там да, в військовому містечку, там було два жилих будинки, там жили офіцери.
Військовому містечку. До військової прокуратури.
Зараз там туди трохи їздили люди, дивилися офіцерам, всім, хто там є, жити ніде, а ці два будинки приватизовані, цей колишньою там.
Ну, їм треба, якщо по житлу вони військові, звернутися на території воєнного городка знаходиться.
Да, на территории военного городка это все находится.
До воєнного прокурора звернутися.
Воєнному прокурору.
Заяву.
Вони вже виведені, може.
Вони типа провірять.
То есть это военная прокуратура, да? Всё, хорошо, спасибо.
Ну там військові проживають.
Да. Когда жили там военные?
Наскільки я розумію, запитання вичерпуються, так?
30 року.
У нас сьогодні було одне запитання, скажімо так.
Дякуємо, поки що прокурор.
Да.
Можна мікрофончик?
Ну ви згоду даєте на посаду прокурора району?
Шановні друзі, по-перше, ніхто ще не розглядає посаду прокурора району.
Треба думати. Я ще раз скажу, це не я вирішую, це рада. Мені дуже приємно
Підтримку.
за підтримку, да. Ну я думаю, давайте ми дамо це питання в
Давайте спочатку попрацюємо.
Попрацюємо, да?
органи ті, хто повинен це рішення приймати.
А, кстати, ще я вибачаюсь, я дуже вибачаюсь, одне питання. Ми охороняли дільницю виборчу на виборах село Степок є таке. Воно підпорядковане Малій Вільшанській селищній раді. Да? І от до нас звернулися жителі, у нас є лист офіційний з підписами. Людина є, яка займалася цим уже дуже давно. Так як ви всі знаєте, там побудований будинок, ну такий будинок для престарілих. І біля цього будинку для престарілих рядом знаходився дом культури, в якому, ну, озеро, да, озеро і дом культури, в якому діти, люди, місцеві жителі проводили своє дозвілля, скажімо так. І один прекрасний момент цей будинок культури згорів, і там з'явився забор. Незаконним шляхом побудували забор, в частності, ну, вибачте, але Московський патріархат, це зв'язано з церквою. Це делікатне питання, але повірте, у нас немає особисто ніяких претензій до церкви, ну, до людей, які пропагують добро, да, і відповідальність.
Це там же цей ставок вона там огородила, да, і не пускає людей, да?
Да.
Да, і там же знаходиться дом культури, цей, що вона спалила. І він там зараз стоїть спалений. І там, ну, там дуже багато незафіксованих, але не буду казати про незафіксованих. Будь ласка, я вас дуже прошу. Ну, люди звернулись, вони просто...
І це один ставок на все село. Люди не можуть ні підійти, ні купатися, ні риби, ні тварини попити, нічого там не
Хай прокуратура візьме під свій контроль.
Ой, да, ну будь ласка, вирішіть це питання, бо дійсно
Опять же, вам, візьміть ті питання, що є, 4-5, да, я чув?
Да, за 5.
Просто оформите заявление, только на комп'ютері, понятно, якщо якісь копії документів, які щось підтверджують, а не голі листи.
Мы будем з вами, да, будемо.
Копію документів, приїжджаємо, там забор стоїть, а там дописували до них.
Я вам сказав.
Шановні друзі,
Так.
подякуємо. Значить, у мене питання з приводу створення робочої групи. Значить, дивіться, до кінця місяця, 27 числа, зараз при голові РДА переформатовується громадська рада. Знаєте ви про це чи не
Да,
Да, знаю.
знаєте?
чули.
Да, знаємо.
Знаєте. Я звертався до, якби, і мій радник через інтернет уже були оголошення, по-моєму, і в газеті і так далі. Для того, щоб я максимально зацікавлений, щоб представники громадськості взяли участь в цій громадській раді при голові РДА, це реальний механізм, який може працювати.
Є таке.
Тобто те, що раніше це було якби формальні моменти, і там був там в списку в тому були всі там свої, не свої, це вже не будемо якби аналізувати, да? Я зацікавлений в тому, щоб ця громадська рада при голові РДА була набагато дієвішою, ніж вона раніше була. Через механізм цієї громадської ради, якраз в рамках її можна створити робочі групи по співпраці з правоохоронними органами, по там, сім'ї молоді, да, по спорту, по освіті і так далі. Максимально, якщо у вас є спеціалісти, які знають той чи інший напрямок роботи, які готові в рамках цієї громадської ради працювати, нема питань. Я вам даю можливість механізму, яким чином ми можемо якби проблеми вивчати, оформлювати їх і давати їм можливість їх вирішення. Оце як механізм. З приводу того ж самої, я кажу, робочої групи. В рамках цієї громадської ради можна створити ті робочі групи, які працюють. Як і громадська рада, як рекомендаційний орган при голові РДА, може в тому числі готувати і проекти рішень, проекти розпорядження голови РДА про тому чи іншому питанню. Будь ласка.
Хто займається записом в громадську раду? До кого?
Олександр Гладких, це мій радник на громадських засадах, який і Богдан, де він вийшов, сектор роботи внутрішньої політики. До нього вся інформація туди. Представники громадських організацій, подаєте свої заявки і максимально, я навіть, вони спочатку думали там, як по аналогії з деякими міністерствами, там ми вас типу, оберемо головою громадської ради. Я сказав, не треба мені. Громадська рада – це є громадська рада, і там голова адміністрації, не, хоча по факту в багатьох воно так є, але у нас такого мені не потрібно, щоб я ще очолював цю громадську раду. Навпаки, це той механізм, який може нормально, дієво працювати і Якби всю громадську ініціативу направити в правильно корисне русло, і щоб було не просто якби там одні емоції, да, а щоб ми могли ці емоції перевести в рамки конкретних нормативних документів і конкретних в тому числі, якщо треба буде, будуть колегії окремі там з представниками правоохоронних органів, тому що так як ми збирались з ними і з вашими представниками самооборони перед виборами по громадській безпеці. Окремо наради, окремо якісь рішення, які за наслідками цих нарад і так далі. І так далі. До мене є ще якісь запитання або до Костянтина Олександровича?
Сергій Дмитрович, оце ми хотіли вам таке і сказати. Це теж ми бачили в цьому, скажімо, нашу роботу. Ну ви, як кажуть, в одному ключі.
Я максимально відкритий, ще раз кажу, те, що сказав виконуючий обов'язки прокурора про те, що у нього там 1000 листків. Ну, із цієї 1000 листків, 500 листків – це ті, які він мене якби звертається до мене, <laughs> кажучи про те, щоб я надав ту 500. Я так само їх не можу весь потік відслідкувати. Не встигаєш підписувати листи в одну і другу сторону. Для того максимально є якби бачення ваше і бачення і можливості ваші. Я максимально відкритий до того, щоб ви підказували, говорили про те, де, що, яким чином відбувається. Для того, щоб лад ми наводили, тому що, ну, ладно, вчора ми виїжджали, позавчора ми виїжджали, там по землі, там по воді, там ті ж самі ставки, да, там по піску, там ще. Тут кожен день можна виїжджати. Я і в суботу, і в неділю їжджу, навіть там сільські голови і не знають, де і яким чином, і дивлюсь, що робиться в тому числі по селах. І тому всі питання, які стосуються конкретних випадків, але це треба так, щоб не просто поговорили. Давайте от є, ваш секретар поставила пункти, да? Ви записали. От ми сядемо в робочому порядку, розпишемо. Це звертаємось туди, це робимо, це їдемо туди, це робимо такі речі, такі, такі. Щоб навіть після нашої там 2- чи 3-годинної розмови, щоб знову ж таки не залишилось те, що поговорили, розійшлися. Добро?
Да.
Так.
Я вам дякую за увагу, за вашу підтримку і що не даєте спати нам.
Хвилинка ще.
Зараз прокурор хотів ще два слова сказати.
Ні, я ще хочу.
Да.
Ви вначалі перед відсутністю прокурора сказали, що вас прокуратура закидає ненужними бюрократичними бумагами.
Я тільки що це сказав. Половина.
Ні, так ви сказали це в обтікаємій формі, і половину залу цього не зрозуміло. Вещі потрібно називати своїми іменами. От. Голова райдержадміністрації просто соромиться вас просити, от, но він свою думку до нас доніс, а ми і вам озвучуємо.
Значить, виключіть, будь ласка, з своєї роботи ненужне бюрократичне бумаготворчество, яке нікого ні до чого не обов'язує.
Я вам сразу відповім на ваше питання.
Кожна бумага, яку ви присилаєте, вона повинна мати юридичні наслідки. Без юридичних наслідків, будь ласка, не закидайте всі органи, не тільки голову райдержадміністрації, а всі органи влади ненужними бумагами. Кожна бумага з прокуратури повинна нести юридичний наслідок. Якщо юридичного наслідку нема, значить бумаготворчество, будь ласка, виключіть з своєї роботи. Спасибо.
Дякую. Пропозицію я зразу відповім. Дійсно, в адміністрацію дуже багато. Я підписую запитів. По-перше, ни одной бумаги невозможно направить никуда из прокуратуры просто так, без требований. Это или проверка чья-то звернення какого-то громадяна, или это проверка прокуратуры области за дорученням, или Генеральной прокуратуры, или какое-то по криминальному провадженню. Но ваше мнение и главы администрации я учту. Опять же, нас ставят.
Я ж сказав, якщо немає юридичних наслідків, я ж наголосив.
Я учту ваше мнение.
Спасибо.
Спасибо вам, є прохання відпустити.
Так, друзі, дякуємо вам за співпрацю. В робочому порядку, якщо є питання, заходьте і по пропозиціям.
Ні, ну це в роботі.
Давайте, щоб ми їх оформили. Добро?
Вам особисто дадуть рішення по Луценку?
Да. Ми проконтролюємо.
Ну ми ж чекаємо, ми не розходимося.
Ні, ми проконтролюємо. Він сказав завтра до завтра.
Ні, сьогодні до 4
Ні, він сказав сьогодні.
Ні, він
годин.
До
сьогодні дасть команду,
Він
4 він
щоб
сказав до 4
сказав, все
до
часов.
зробить.
Да, він
четвертого, да.
Да.
сказав, що зробить.
Все, нема питань.
Дякуємо.
Дякую.
Перекур поки що, хлопці.